Щороку аграрії Хмельниччини під озимину виділяють 220-225 тисяч гектарів. Уже з серпня господарства області розпочали посів озимих культур. Кампанія потроху набирає обертів.
Всі параметри сівалки є. Включаємо сівалку і розпочинаємо рух.
Господарники, зважаючи на сприятливу погоду, впоравшись з ріпаком, беруться до посівів пшениці, ячменю, жита. У поля вивели максимальну кількість техніки, а в окремих агроформуваннях навіть збільшили плани.
Війна в нашій державі триває, і вона змушує нас працювати за себе і за наших колег. І ми змушені були збільшити посів озимої пшениці до 10 тисяч гектарів.
На даний час посіяли 2,5 тисячі гектарів ріпаку. Він розташований у нас на північ. Ґрунт розробляється відмінно, прекрасно розробляється, грудки нема, волога є. І ми вже отримали сходи. Сходи чудові. Трошки нас природа побалувала дощами, є багато вологи і вже провели захист.
Попри загальнодержавні прогнози щодо скорочення площ під озимі сільськогосподарські культури, аграрії Хмельниччини не мають наміру опускати планку. Цього року планують посіяти не менше, аніж торік.
Вже наразі розпочали посів озимого ріпаку, якого має бути в межах 80 тисяч гектарів. Вже десь 40 тисяч гектарів є посіяно. Я думаю, через неділю-півтори розпочнемо посів озимої пшениці, якої буде десь, я думаю, 1200 гектарів. Також буде посів озимого ячменю.
Господарники використовують кожну погожу днину, працюють цілодобово, адже якраз зараз у розпалі посіви під урожай 2023 року. Аби врожаї були достойні, пильно дбають чи не про кожну насінинку.
Зараз шукаємо насіння, визначаємо глибину посіву озимої пшениці на даному полі.
Вибір насіння, попередники, обробіток ґрунту, передпосівний обробіток насіння, строки й норми сівби та, власне, сам посів. Лише дбайливе ставлення до кожного із цих процесів дає шанс на щедрий врожай.